Кажуть, що джип – це для справжніх оффроуд любителів. Але що, якщо мова буде йти про Patriot дві тисячі п'ятнадцятого року? Цей екземпляр був куплений в Америці, як і всі марки цього авто. Удар був незначний. Трішки крило, дверка. Все зробили дуже ідеально, крім дверки. Тут чуть хірово замалювали, через то може бути видно. Саме цей автомобіль обрав власник зовсім випадково, замітивши його на просторах авторія. До того власник взагалі не знав про існування цього автомобіля. Е, по ринку, по ринковій ціні ці автомобілі йдуть від семи тисяч доларів в поганому стані і дванадцять тисяч доларів можна придбати хороший автомобіль. Саме в цю автівку вже було вкладено понад двох тисяч доларів за два роки. Доволі немала сума, але за цей період часу досить адекватно. Зараз ми обговоримо плюси та мінуси дизайну даного автомобіля. Цілком автомобіль виділяється з сірої маси, і ще він зберіг ті самі лінії легендарного Вранглера. По мінусам, якщо чесно, важко сказати. Є момент з обзорністю лобового скла, але це для когось може бути плюсом і мінусом. Ще є фішка, що видно капот машини при русі, зручніше паркуватися. Зараз ми обговоримо момент по фарам. Тут зі стандарту йдуть галогенові фари, але в них взагалі нічого не видно. Рекомендую або при купівлі машини зразу купляти з лед фарами, або ставити їх просто. Кутовий як Тетріс, але для когось це харизма. Схожий на гелік, але наче і ні. Це все про цей автомобіль. По зносу за двісті тисяч кілометрів, можу сказати, нічого такого критичного нема, те що є моменти деякі по салону. Але, як то кажуть, можна все відновити, зремонтувати. Є момент, що взагалі в авто немає шумоізоляції. Так що її тут треба робити. Як, наприклад, на цьому авто в ближайший час буде зроблена шумоізоляція, поклеять стелю, двері, низ. Це потрібно зробити, тому що буде машина тихіше їхати, і ще буде голосніше грати музика.
Тут напереді встановлені такі гаки, це вже, можна сказати, невеличкий тюнінг. Вони доволі сильні, при потребі можна когось буде витягнути з якоїсь проблеми. На фари встановлені такі накладки, це для вигляду автомобіля. Збоку тут є наклейки, як на джипі Rubicon. І ще у нас диски пофарбовані порошковою фарбою. Зараз я прочитаю вам слова власника про динаміку, розхід, гальма та поводження на ямах. Розпочнемо з того, що динаміка автомобіля для цієї машини чудесна. Тобто вистачає для обгону на трасі і в цілому не потребує вкладень по мотору. Головне – часто замінювати всі розхідники. Далі про розхід. Цей автомобіль в цьому плані нестабільний. Він може в місті брати від десяти до чотирнадцяти літрів бензину на трасі, на трасі, можливо, дев'ять-десять літрів. Гальма. Гальма досить хороші для цього авто, на його вагу. Поводить себе на ямах як м'яч, трішки скаче, так як колісна база відносно коротка. Цікавий факт, що в цьому автомобілі стоїть така сама ходова, як Mitsubishi Outlander. І так, порада покупцям. Якщо на кузові машини є іржа чи немає її, треба добре дивитися. Ще ми обговоримо момент по капоту. Якщо в підкапотці там залито все маслом, то немає сенсу навіть продовжувати дивитися автомобіль. Так, підіб'ємо підсумки. Якщо ви хочете хорошу практичну машину, для, щоб вона виділялась з сірої маси, саме цей автомобіль буде для вас надійністю. Заїхати в любе болото для вас це не буде проблема. Легесенько. Став лайк, якщо хочеш подивитись на огляд сімейства Volkswagen або інше авто. З вами був Данило з каналу ЗРД. Всім до зустрічі, всім па-па!